Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Магія та гумор. Що не поділили стендап-комік та екстрасенс.
Коли мені написала коментар відьма, що їй не подобається мій стендап, очевидно, що я напишу е, про неї матеріал.
Знайомтеся, це Алла Волкова, українська комікеса.
Тут таке буде сьогодні, вакханалія, це бал сатани.
Алла, звісно ж, веде соцмережі і публікує вирізки зі своїх стендапів у TikTok і отримує там різні відгуки від різних людей.
Мені залишила в Тіктоці коментар е, Олена Курилова як комік, і дуже була здивована, що саме відьма е, зробила таку штуку, як оцінила мій гумор. І я зрозуміла, що якщо відьма оцінює мій гумор, значить я цілком можу оцінити і її роботу.
І Алла вирішила написати стендап про цю ситуацію.
Подстілка сатани мені написала. Причому пише, это не юмор, з тобою все плохо. Я така, прикольно, мені це пише людина, яка в телеку кричала «Я хапанула!» Якщо вона вже вивчила мій гумор, я зайшла і знайшла її передбачення. В газеті «Факти» є її передбачення. Вибачте, що російською, але це пряма мова. Весна буде поздней, а лето жарким. А грудень взимку, да?
Та, як виявилось, двічі переможниця популярного містичного шоу не хотіла бути героїною стендапу.
Продаєш обереги, а від мого гумору себе не вберегла. Ну ти, звісно.
Здається, через тиждень моїй асистенці прийшло повідомлення від доньки Олени Курилової, її представниці Тетяни, яка написала повідомлення, що ось ми, наш сімейний адвокат, я була дуже здивована, що не сімейний маг, сімейний адвокат саме збирає дані, щоб подати на нас в суд за використання торгової марки Альона Курилова, тобто її ім'я – це дуже великий бренд, і ми не маємо права освітлювати її магічну діяльність. От. Е, значить, написали вони це повідомлення, на що ще далі вони додали, дайте нам свої дані, тому що так ми знайти вас не можемо. На що я написала своїй асистенці, напиши їй, нехай погадають.
На цьому історія не закінчилась. Прихильники Алли у її телеграм-каналі почали робити жартівливі меми. Але потім і підписникам Алли дісталось від невідомих осіб.
Одному з моїх підписників в перші ночі просто починають приходити повідомлення, де його лице прифотошопили до сексуальної картинки. Далі повідомлення про те, що вас там розшукує Т Ц К. Далі повідомлення про те, що Ми розійшлемо це все вашим там друзям, е, знайомим і так далі.
Також Алла стверджує, що на її сторінку налетіли боти і намагались заблокувати її. Чи погрожувала пані Курилова підписникам Алли і чи подала вже до суду, ми намагалися спитати це особисто у неї. Попри те, що попросили мою прес-карту, спільну мову знайти не вдалось і отримати коментар теж.
Не розумію, про що йде мова. Якщо вам погрожують, звертайтесь до правоохоронних органів.
Чи можуть за жарти подати до суду, запитуємо в адвоката Богдана Кушніра.
Ми можемо жартувати, типу, майже з будь-кого. Да? Жарт – це форма твого виступу, да? Там, форма ведення там твоєї якоїсь розважальної діяльності. Але він зупиняється тоді, коли особа вимагає від тебе припинити. Є рішення Пленуму Верховного суду щодо а, взагалі розмежування поняття жартівний, да, а, етимологія цього поняття і яким чином а, цей жарт виходить на публіку, як його розуміють. Проводяться цілі експертизи, де кажуть, що даний жарт є, наприклад, образливим.
Проте Алла каже, не боїться витратити час на суд і навіть програти його. Увесь судовий процес планує жартувати про цю ситуацію, адже на її думку і на думку її глядачів це смішно. І навіть випустила футболки з тим самим коментарем.